В цьому відео ювілейна перемога Клопа в А П Л. Жоао Феліш отримує травму, Маліновський стає повноцінним футболістом Дженоа. Моуріньо хоче очолити Барсу в наступному сезоні. Я вас вітаю, з вами Юрій, і це а, гаряча порція новин, трансферних чуток, а також останніх подій в футбольному світі. Починаємо. Традиційна Англія, А П Л. Почнемо ми з Ліверпуля. Ліверпуль в рамках чергового туру А П Л обіграв Челсі з рахунком чотири один. Гра блискуча, командна гра блискуча. Так, там були деякі проблеми в деяких футболістів з реалізацією, особливо це стосується Дарвіна Нуньєса. Ну, в нього давним-давно такі проблеми. А, тому нічого немає тут дивного, там щось в психологічному плані. А так команда виглядала, ну, дуже топово. Челсі, ну, скажу пару слів, немає командної гри. Індивідуально футболісти деякі показують класні результати, а командної гри немає. Це їхня біда в цьому сезоні, да і в тому, в минулому. І таким чином ця перемога стає двохсотою для Юргена Клопа в А П Л. Таким чином Юрген Клопп стає сьомим тренером, хто зміг отримати двісті перемог в А П Л. До нього це робили сер Алекс Фергюсон, Арсен Венгер, Жозе Моуріньо, Пеп Гвардіола, Гаррі Реднап, а також Девід Моєс. Не можу повірити, що Юрген Клопп піде з Ліверпуля. Якось це не вкладається в мене в голові. Але що робити? Життя йде далі і треба вчитися сприймати нові реалії. Ще одна новина, вона теж буде стосуватися Ліверпуля. Захисник, центральний захисник Ліверпуля Вірджил Ван Дейк дав інтерв'ю на фоні чуток, на фоні чуток, на фоні новини, що Юрген Клопп піде влітку. Він сказав, що я не можу вам гарантувати, що я буду в складі Ліверпуля на наступний сезон. Я хочу нагадати, що у Вірджила Ван Дейка ще вісімнадцять місяців контракту з Ліверпулем. У цьому сезоні, коли Юрген Клопп переналаштував півзахист, Вірджил Ван Дейк виглядає досить пристойно, але а, ті, хто дивляться матчі Ліверпуля не перший сезон, ті розуміють, що, ну, що він здає. Він здає, швидкість не та, реакція не та. І це не той Вірджил Ван Дейк, який, наприклад, вигравав Лігу Чемпіонів з Ліверпулем. Це моя особиста думка. А Ліверпулю в будь-якому разі на наступний сезон треба задуматися з приводу купівлі нових захисників. Я б пошукав десь в серії А. Ідемо далі. Італія, Серіяа. Перша новина, вона буде стосуватися українського атакувального півзахисника Руслана Маліновського. Руслан Маліновський стає повноцінним футболістом Дженоа. Я хочу нагадати, що права до цього на Маліновського належали Марселю.
До Марселя Маліновський грав за Аталанту, грав досить непогано. Не часто ми його бачили в старті, але коли він виходив на заміну, він був дуже корисний для команди. В Марселі в нього нічого не вийшло, забив він декілька яскравих голів, але цього замало. І тепер він грав півроку на правах оренди, і в зимнє Т О клуби зійшлися. А сума трансферу сім мільйонів євро. Я хочу нагадати, що Руслан Маліновський в цьому сезоні виходив на поле за Дженоа в серії А дев'ятнадцять разів, забив два голи та віддав один асист. Що можна сказати, футболіст топовий, і коли він грав за Аталанту, було досить багато чуток, що його хочуть придбати клуби з А П Л, там, гранди. Але в деякий момент щось пішло не так. І кар'єра Маліновського пішла на спад. Але він молодець, він продовжує виступати на досить високому рівні та продовжує грати в топ-чемпіонаті Європи. Йдемо далі. Мілан. Мілан влітку звільнить Стефана Піолі, і за інформацією італійських ЗМІ, новим тренером Мілану буде Антоніо Конте. Досить таки несподіване рішення, тому що Піолі, ну, він дуже багато зробив, він дуже багато зробив фундаментальної роботи, він переналаштував Мілан. Взагалі до нього Мілан був, ну, іншим. А з приводу Конте, Конте, Конте може дати результат тут і відразу. Але треба розуміти, що Конте буде більше грати від захисту. І Мілан від цього може втратити свій атакувальний шарм. Якщо послухати італійських болівальників, багато хто каже, що Конте зможе вивести Мілан на новий рівень. У мене тільки одне питання. Конте, якщо прийде, а він відсотків дев'яносто, що прийде, він буде просити трансфери. Його не задовольнить цей склад, він буде вимагати трансферів. Мілана немає наразі можливості купити якихось топових футболістів. Тут буде дещо інша історія в зрівнянні, там, коли Конте очолив міланський Інтер. Йдемо далі. Іспанія, Лаліга. Тут буде дві новини, вони будуть стосуватися Барси. Перша – це, ну, всім вже відомо, що Хаві піде влітку. І Жозе Моуріньо через свого агента запропонував свої послуги Барселоні. Ну, я гадаю, що керівництво Барси, в них з розумом все гаразд, і вони навіть не будуть розглядати такі питання. А інша новина, вона буде стосуватися португальського вінгера Жоа Фелікса, який пропустить біля чотирьох тижнів через травму. Фелікс травмувався на тренуванні, у нього травма щиколотки. Як я вже сказав, він пропустить біля місяця. Звичайно, це втрата для Барси. Треба виправляти своє становище в Ла Лізі. Ідемо далі. Реал. Керівництво Реала запропонує продовжити контракт своєму захиснику Даніелю Карвахалю. Хочу нагадати, що вони Думають продовжити контракт з Карвахалем на рік з можливістю продовження ще на один сезон. Що ж, це все на сьогодні. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Тепер питання до вас. Питання буде стосуватися нового можливого тренера Барси. Кого б ви хотіли бачити на чолі Барси в наступному сезоні? Чекаю ваші аргументовані відповіді в коментарях. Поспілкуємось.